На засіданні тендерного комітету було прийнято рішення прийняти участь в цьому пілотному проєкті. Була створена робоча група, були призначені відповідальні особи. От і враховуючи нагальність потреби онкологічного закладу, перш за все в препаратах хіміотерапевтичного ряду для проведення хіміотерапії, було прийнято рішення на зекономлені кошти, які в нас були в процесі перерозподілу від інших закупівель, було прийнято рішення провести закупівлю в розмірі 200 тисяч гривень на препарат. цисплатіну. як якої в нас на даний час немає, От, І на сьогоднішній день було призначено час ще. От, готувалися ми, в принципі, сама підготовка до цих торгів, до цієї закупівлі пройшла вкрай короткі терміни, що дає можливість проведення цих електронних закупівель не збирати цілу купу документів, які зазвичай не завжди потрібні. Так, і дає Економію як в часі, так як і сьогодні ми стали забігаючими перед свідками і в економію економії коштів. Ви е, сьогоднішньому торгами задоволені? Дуже. Я е, нервував, погано спав, нервував. Чому? Тому що як. Е, ну, е, це, знаєте, як правило, перший блін він комом, але в даному варіанті плюс іще чому заставляло нервувати. Ми, як правило, не можемо, ми не знаємо, чи будуть учасники, чи ні. Попередніх якихось розмов, попередніх переговорів немає. так, І просто очікуємо, на сьогодні економія коштів склала 65 тисяч. Так? Уже на цю суму 65 тисяч ми можемо ще того ж самого препарату, але. Новими вже торгами закупити. З розрахунку попередньої нам цього препарату мало вистачити на три місяці. Тобто, констатувати можна, що якщо докупити на зекономлені кошти, так що ми і на початок року маємо запас. Наступні закупівлі будете проведути вже через систему продавання? Так, тут вже однозначно.